Роздом з Нацгвардії, але воно довгеньке, на сім хвилин.
Давай покажемо евакуацію з Лиману, тому що Лиманський напрямок – це зараз один з тих, де може початися контр, де можуть початися контрнаступальні дії з боку Росії.
Е,
Про це неодноразово говорили, і це важливо, якщо ви маєте якихось знайомих або з кимось спілкуєтеся, то обов'язково агітуйте людей евакуюватися. Власне, Білий Янгол, підрозділ поліції Донеччини, який якраз евакуацією займається, от репортаж про їхню роботу, чотирнадцятий.
До населеного пункту Торське Лиманської О Т Г для того, щоб роздати людям хлібу, так як хліб туди не завозять, а немає там магазинів, щоб люди змогли придбати.
Три.
Ну, в общем, допомагають вам, да? Білі ангели.
П'ять, да, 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 шість, сім, так.
Як то часто до вас приїжджають поліцейські?
Е, Та ну, раз у неділю приїжджають, а мо- а може і два рази. Поліцейські привозили дитині, привозили і конструктори, солодощі, е, в общем, і продукти привозять. Що, так що ми, ми не, не гніваємося.
Що на зв'язку, да? Угу.
Часто потрапляємо під обстріли. Майже кожної поїздки нашої в той населений пункт. Часто взриваються міни або інші снаряди поруч з автівкою. Мабуть, там працюють ворожі безпілотники і часто нас е, бачить наш автомобіль, бо він більш-менш схожий на е, автомобіль е, військових, бо має таку захисну е, розкраску. Спочатку працюємо, а потім вже все інше. Надаємо допомогу людям, намагаємося евакувати їх якнайшвидше, вивести в безпечне місце. Ну, перш за все, відчуваємо страх за населення.
Ми більш-менш захищені, а населення потребують в нашій допомозі. Є жага до праці і допомоги людям.